6 разів російські військові намагалися штурмувати позиції наших біля району Вовчанська та Стариці. Це харківський напрямок. Ще 7 атак росіяни намагалися здійснити на Куп'янському напрямку в районах Кутьківки, Кіндрашівки, Петропавлівки, Нової Кругляківки та Богуславки.
Детальніше про бої, які нині точаться на Харківщині, будемо говорити далі. На зв'язку зі студією Олександр БОРОДІН, пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади. Олександре, вітаємо вас.
Вітаю, добрий вечір.
Щоразу з'являється QR-код і з'являється номер карти не просто так, не даремно і не марно. Це наш внесок у тому, щоби завтра ми могли відкрити очі і сказати: о, завтра прийшло. Бо доброго ранку ми вітаємося, ну, дуже і дуже рідко. Олександре, на що збираємо? Бо фраза «вивозимо» дуже часто означає, що ви вивозите, а ми тут потроху вже починаємо не вивозити, як би це не прикро було.
Ну, насправді, фраза «вивозимо» якраз там, якщо ролик подивитись, вона про те, що ми всі разом вивозимо, просто по-різному. Якщо там ти в чомусь не вивозиш, вивози М113. У нас такий слоган. І <clears throat> ми збираємо зараз на М113, на бронетранспортери. Це рідкий збір, тому що це дуже велика сума грошей і, в принципі, воно служить досить довго, але там декілька років вже в активних бойових діях, там вони у нас, ясна річ, частину треба міняти, частину треба ремонтувати, і тому нам вони вкрай важливі, тому що це як і ті бронетранспортери, які вивозять штурми, і ті бронетранспортери, які, власне, вивозять поранених, якщо ми говоримо про кейсиваки. Тому вони максимально універсальні, і це те, що можна, ну, реально купити, не чекаючи там західної допомоги. І тому, власне, дуже запрошуємо всіх долучитись до збору, тому що для нас це вкрай важливо.
Так, друзі, сума не маленька цього збору, 50 мільйонів гривень потрібно на таку життєво важливу машину. Давайте зробимо те, що ми можемо зробити. Традиційно закликаю вас перед сном задонатити хоча б по гривні, по дві, і в сумі, як показує досвід, буде така кількість грошей, за яку нам буде радісно, що ми передаємо нашим захисникам. Тому, будь ласка, не будьте байдужими до потреб наших захисників. Багато не просимо, скільки можете, скільки можете, гривня, дві теж туди входить. Олександре, щодо бойових дій на Харківщині, якої інтенсивності вони зараз ідуть і чи помічаєте ви якісь зміни в тактиці або намірах росіян?
Ну, наразі на витривалість, тобто це постійні штурмові дії, я б сказав, що воно досить стабільне, тому що це піхотна складова. Не так давно у нас був дуже великий штурм з боку росіян, механізований штурм, тобто там більше 30 одиниць техніки, але Він був відбитий, було величезно, там більше 20 техніки уражено. Тому я думаю, що це буде не скоро таке повторення. Тому зараз здебільшого це щоденні штурми піхотні, розвивається FPV складова у них, розвивається безпілотна в цілому складова розвивається, тобто ударні дрони, оптоволокно, таке інше. Ну, авіація, артилерія. Складність зараз саме витривалості, тому що такий формат щоденних піхотних штурмів за підтримкою, вони вже не один місяць. І це от витривалість як психологічна бійців, моральна, так і там логістична витривалість і таке інше.
Маємо ще й розуміти, що проти вас іде, що проти вас їде, що проти вас повзе насправді. Як ви оцінюєте стан боєготовності ворога, ну і про техніку, бо, знаєте, оця історія про те, що вони намагаються йти на штурми на «Жигулях», на мопедах, на мотоциклах, це дуже класно, але не бабушки, не внучки в носках, портянках і підтяжках йдуть проти наших.
Популярно останнім часом.
І тоді, коли ми там уявляємо, що ой, дуже класно, відео, всіх постріляли, пів-пав-пав, не комп'ютерна це гра, це багато поту, крові, болю і смертей. Вибачте, що...
Так, це насправді вкрай складно, тому що треба розуміти, да, вони там штурмують і на мотоциклах, і на мопедах, і на самокатах, але насправді чому вони на цьому штурмують? Це весело дивитись. Тому що їх головна мета – подолати так званий сіряк і заскочити до наших бійців в окопи і пройти в ближній бій, грубо кажучи. І тому насправді неважливо, на чому вони будуть пересуватися. Якщо вони заскочать, там 95% знищується до того, там, як вони подолають цей сіряк. Але тим не менш, це не важливо, на чому швидкісно вони їздять, це все мета досить серйозна і це все навантаження бійців. І тому це виглядає зверху трішки інакше, коли ти дивишся ролики в Ютубі, а значить знизу, з землі це виглядає зовсім складно. І враховуючи, я ж кажу ще раз, що час, тобто тривалі місячні, багатомісячні отакі штурми, це дуже важко насправді. І тому максимально треба підтримувати армію, тому що хлопцям максимально важко от, психологічно переносити постійні, постійні щоденні штурми. Так, там техніку застосовують вони рідко, вони економлять, але от піхотні штурми – це насправді те, що б'є постійно, постійно по мізкам.
Вже 55 тисяч передали наші глядачі для вашого збору. Друзі, у нас залишається кілька хвилин на спілкування з Олександром. Я вас дуже прошу, не прийміть це за нахабність мого боку, але якщо ви вже скинули гривню дві, давайте ще по гривні дві для того, аби у Олександра був ще кращий настрій перед тим, як він продовжить займатися тим, чим займається нині після нашого включення. Я дуже вдячний кожному, хто долучається до цього збору. Зараз багато тривожних новин, кожен день нас атакують з різних сторін інформаційно. І, як на мене, найкращий спосіб шукати спокій – це підтримувати Збройні Сили України. Хвилюйся, скинь гривню на збір. Трошки спокійніше стай, робимо, що можемо в цьому плані.
Розкажу історію, тобі розказувала частину цієї історії. Сьогодні підвожу військових двох, ну так стається, що я регулярно їх підвожу військових, які стоять на зупинці, і один з них сідає, а у мене дитяче крісло позаду стоїть на задньому сидінні. Він каже, знаєте, а в мене теж.
І далі не сказав, а що в нього теж. Для того, щоб у всіх наших було от у мене теж, нам потрібно, щоб у них, от у Олександра, було на чому вивести тих, у кого теж має бути теж. Олександре, ще на фінал, якщо дозволите, яка найбільша потреба сьогодні? Я запитую про сухі чи сухі ноги, чи у всіх є каска, чи у всіх є жилети, чи що там з протизастудними і з окопними свічками?
Ну, наразі ясна річ, що базові моменти, вони вирішені всі. Тобто у нас величезний досвід, це війна дає досвід так чи інакше, і у нас зараз бійці екіпійовані, тобто зимова кампанія в цьому плані, вона вирішена, це не 22-й рік, в цьому плані якихось проблем суттєвих немає, але багато, ну, перше, що хочеться сказати, там на FPV-дрони, більше це ходить в медіа в цілому, і це правда, але зараз з розвитком ворога в цьому напрямку я би реби поставив на перше місце. Да, там у нас зараз пріоритет на М113, але я кажу, якщо казати, це виключення все ж таки, це рідкий збір. А в цілому це реби, тому що реби, вони спасають в першу чергу життя, і ребів мало не буває. Тобто в ідеалі реб повинен бути на кожний закреп, на кожну автівку, на кожний бронетранспортер, не тільки там на якісь важливі моменти, а взагалі всюди, де є особовий склад. І чим більше буде, тим більше ми життів збережемо. І це треба розуміти. Тому я би реби насправді поставив зараз, ну, на перше місце.
І це видно по зборам, оскільки дуже часто ми, спілкуючись з представниками різних підрозділів, збираємо гроші якраз їм на засоби радіоелектронної боротьби. Хотів би я сказати, що встигли ми цієї пізньої пори у робочий день, що немало важливо, зібрати вам 100 тисяч гривень, але трішки не дотягнули до цієї суми, що, в принципі, теж непоганий результат. Дякуємо вам дуже за ту інформацію, яку ви нам дали. Олександр БОРОДІН, пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади. Що ти?
Новини далі, новини далі.
Але перед новинами я хочу сказати, що у цьому зборі, який проводить Олександр, от я можу подивитися, 35 тисяч 886 учасників.
Давай.
І, чесно, хочеться обняти кожного з вас. Я дякую вам, тому що саме за вас я особисто і тримаюсь, за небайдужих людей, яких не так багато, можливо, як уявляли собі в ідеальному світі, але яких точно набагато більше, ніж інколи здається у моменти відчаю.
Клас.
Нас багато, і ми сильні, ми обов'язково переможемо.